Всіх вітаю, з вами Сергій Родлер. Що буде з цінами на пальне в Україні? Ринок палива в Україні залишається дуже нестабільним. Ще навесні ситуацію можна було б назвати катастрофічною. Війна, обстріл нафтобаз, брак постачання з Білорусі сформували гострий дефіцит палива в Україні. Водіям доводилося штовхати автомобілі вручну. Оплата приймалася лише в безготівковому розрахунку. Запроваджувалося обмеження на кількість літрів для одного клієнта. Кабінету міністрів довелося вжити термінових заходів для стабілізації ситуації. Зокрема, було знято податки з цін на пальне. Довелося кардинально змінити географію постачання. Дизель та бензин у значно більших обсягах тепер надходять до України із західних країн, насамперед із країн Балтійського моря. Влітку оптові ціни на пальне в Україні знижувалися. Головна причина полягала в падінні світових нафтових котирувань. На початку серпня оптові ціни на пальне скорочувалися в середньому на одну-дві гривні за літр упродовж одного тижня. Водночас маржинальність оптового ринку пального знизилася у порівнянні з травнем та червнем. У західних регіонах України дизельне паливо можна було знайти за ціною сорок одна — сорок дві гривні за літр в оптових продажах. Оптові ціни повернулися до рівня, на якому перебували до рішення ен бе у щодо зниження курсу гривні. Однак потім виникли чутки про можливе повернення акцизу на нафтопродукти. Імпортери почали запасатися паливом та збільшили обсяг постачання в Україну. Усе паливо злили на А З С. Автозаправні станції зараз це є єдиний сегмент ринку, що зберіг гарну маржу, а зберігати паливо на нафтобазах у поточних умовах неможливо. Влітку ціни на пальне трохи стабілізувались, і ось тепер Комітет Верховної Ради з фінансів, податкової та митної політики погодив законопроект номер сім тисяч шістсот шістдесят вісім Д про повернення акцизів на пальне. Акциз на газ пропонується на рівні п'ятдесят два євро за тисячу літрів. Акциз на імпортний бензин та дизель сто євро на тисячу літрів. Водночас Пе Де Ве залишиться на поточному рівні сім відсотків. Світові ціни на пальне останнім часом відчутно просіли, що створює потенціал для зниження цін в Україні на три-чотири гривні за літр. Акциз перекриє це зниження, унаслідок чого ціни мають стабілізуватися на рівні приблизно п'ятдесят-п'ятдесят дві гривні за літр бензину марки А дев'яносто п'ять та п'ятдесят один — п'ятдесят три гривні за літр дизельного палива. Також очікується стабілізація цін зрідженого газу на позначці двадцять сім — двадцять вісім гривень за літр. Цінова пропорція газ-бензин становитиме приблизно шістдесят відсотків. Тобто ефективність використання автогазу повністю зберігається. А за попередніми розрахунками бюджетні надходження від зрідженого газу перевищують надходження від бензину.
На початку вересня паливний ринок може зіткнутися з дефіцитом бензовозів, оскільки власники автоцистерн почнуть перевозити олію. Може скластися ситуація, коли аграрії заберуть автоцистерни з паливного ринку. Після збирання врожаю соняшників олію потрібно буде вивезти до Є С в умовах заблокованих портів. Великі агрокомпанії вже виставляють фрахтові ціни вісімдесят гривень за кілометр для перевезення олії, і це вигідніше, ніж перевезення палива. Отже, через місяць ринок може зіткнутися з дефіцитом автоцистерн, що у свою чергу обернеться легким дефіцитом нафтопродуктів. Незважаючи на великі обсяги постачання, ринок палива в Україні залишається нестабільним. Неможливість робити запаси палива на нафтобазах залишається. У разі виникнення серйозних збоїв у логістиці ситуація з дефіцитом палива може повернутися. Біопаливо. По-перше, через високі ціни на нафтове паливо виробляти біопаливо стає економічно доцільнішим. По-друге, його є кому виробляти, адже спиртових заводів в Україні набагато більше, ніж нафтопереробних. По-третє, можна менше імпортувати. У короткі терміни можна замістити більшу частку і бензину, і дизеля. Також не варто недооцінювати електромобілі. Частка електромобілів швидко зросте, якщо ціни на паливо й надалі зростатимуть. Його дефіцит збережеться, а оператори й далі маніпулюватимуть цінами. Краще стимулювати українців, які втратили свої автомобілі, купувати саме електромобілі, а не той мотлох, який європейці замість дорогої авіасутилізації продають нашим ділкам для постачання в Україну. На сьогодні все. Я буду спостерігати за ситуацією на ринку пального в Україні й далі. Якщо хочете бути в курсі останніх новин, підписуйтесь на канал та не пропускайте нові відео. Якщо ви хочете заробляти на падінні світових цін на нафту, переходьте за посиланням і отримайте персональну консультацію. Ставте лайки, пишіть ваші питання в коментарях. До зустрічі!